Сила материнської молитви не знає меж. Вона оберігає, підтримує і веде крізь життя. Складні моменти, коли наші сини стикаються з труднощами, природним стає прагнення звернутися до вищої сили з молитвою за сина. Молитва матері – це потужний духовний інструмент, який дарує віру, надію та силу. Її щирі слова, що йдуть від глибини душі, здатні творити дива. Вірте в силу молитву матері за сина, і ваші прохання обов'язково будуть почуті. Молитва за сина. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, заради імені Твого святого. Прости йому всі провини, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Направ його на шлях істини і добра, дай йому розум і мудрість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Збережи сина мого від видимих і невидимих ворогів, від спокус світу, від тілесних хвороб і душевних недуг. Даруй йому смирення і терпіння, чистоту і цнотливість. Нехай він зростає на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, його батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати його, щоб ми словом і ділом могли б привести його до Тебе, до світла Твого. Всі милістю Твоєю, Господи, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, і даруй йому царство Твоє небесне. Амінь. Пресвята Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти єси всемилостива заступниця і покровителька всіх нас, грішних. Звертаюся до Тебе з молитвою Матері за сина мого, ім'я Сина. Візьми його під свій святий покров, збережи його від усякого зла, видимого і невидимого, допоможи йому у вірі, надії та любові до Тебе і до Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа.
Навчи його творити волю Божу. Даруй йому мудрість і розсудливість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Збережи його від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Нехай він заростає на радість тобі, Богородице, і на радість мені, його матері. Всі милістю Твоєю, Владичице, помилуй і спаси сина мого, ім'я сина, і даруй йому царство Твоє небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти єси всесильний і милосердний. Прошу Тебе, почуй мою материнську молитву за синів моїх, перерахувати імена синів. Збережи їх, Господи, від усякого зла, видимого і невидимого, направ їх на шлях істини і добра, дай їм розум і мудрість, щоб вони здобули знання, необхідні для їхнього життя і всього корисного для душі їх. Нехай вони зростають на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, їхнім батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати їх, щоб ми словом і ділом могли б привести їх до Тебе, до світла Твого. Всі милістю Твоєю, Господи, помилуй і спаси синів моїх, перерахувати імена синів, і даруй їм царство Твоє небесне. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай буде так. Слава Господи, слава Господи, слава Господи. Амінь.